Оце походу приплили. Нам повернули тотал. Ще такого не було. Всяке було. Оце точно, як то кажуть, не гарантійний випадок. Дивіться, в якому стані повернувся генератор. Рама в хлам. Тут, бляха, тут отбиті куски просто, що не бачив. Тут уваляно. Вся рама скошена. Амортизатор порваний. Тут. Тут вигнуто все. <laughs> Тут колесо вигнуто. Тут рама загнута. Тут амортизатор теж он порватий. Ух, офігезно, його, звісно, потріпали. Це вчора взяли. Сьогодні вон повернули. Діма по камері дивиться, звіряємо, який стан. Хлопці типу не користувалися, типу в складі постояв, одні брали, другі мали пользуватися. Зараз виясняють, хто, що і як. Ну от, оце якби явний приклад негарантійного, так сказати, попадалова когось. Я не знаю, як це буде рахуватися, як це буде считатися. Да, ну він явно просто механічно ушатаний. Тут ось ввалено. Тут. Ну, я не знаю, що з ним робити. Рама вся. Це треш. Просто треш. Тут ось оце вже все до рами. Тут нема геометрії. І не факт, що він там іще по роботі. Отаке от, така ситуйовина. Зараз будемо виясняти, рішати. Буду тримати в курсі.